Всім добрий ранок. Зараз покажемо, куди ми сьогодні з моїм сусідом приїхали. Снасті зібрали з вечора. Сьогодні в нас вже 16 грудня, падає дощ, плюс 3 і вітер метрів 7-8. Не знаю, як це буде риболовля. Сережа, привітайся.
Добрий ранок всім.
Тебе вже впізнають теж. <laughs> Опа!
Популярний.
Бачите, куди ми приїхали? Вже є дві машини. Правда, зараз вже майже 10 година. Ми знаємо, що зранку не клює. Так що будемо пробувати на цій греблі щось піймати. Не перемокнути. Так, показуємо. Що? На мандули? Не знаю, я б сказав би, що більшості весною, як на мене, мандули краще. Хоча, ну, треба пробувати. Пробуємо зразу з взрослого розміру. 5-дюймовий, 14 грам. Будемо бачити, що зараз з того вийде. Да, Сережка, змокнемо ми сьогодні точно. Друзі, відразу вибачаюся за звук, але мусив зняти петличку, бо йде сильний дощ, а роз'єм камери буде незахищений, може бути сильно дорогий ролик. Того десь буде трохи шуміть, буду старатися ховатись, але вибачайте, як вже є. Добрий день! Що там, окунь є? Ще не було. Так, будемо шукати щуки, окуня, судаки. Так. Головне не бахнутись. О, набралися води. Пробуємо нашу силікошку 5-дюймову. Перший закид. Прямо туди в пучину. Так. Фрикціончик. Можна десь отак. Вже за. Ага. Перший закид. <laughs> А, от тобі кораблі. О, відчепив.
Повезло. Да, тут на тяжкий джиг тяжко половити. 14 грам. Тут хороша течія, невелика глибина десь в 3 метри, але хороша течія. Хочу попробувати, поки тут інколи попадаються судаки. Тож достукатись до судака. Короче, Горинь це завжди luxury рибалка, дуже дорога. 5 забросів вже нема. Так, пробуємо далі перебирати силікони. Перший відірвав. Пробуємо ось такий яркий колір. 4 дюйма. Кайтеки. На 7 грамах буде трошки парусить. Але бачу, що вода, шлюз відкритий, вода трохи пре. Може бути і мало. Да, несе наживку і добряче несе. Став на карнизі. Метр ближче не підходьте. Попробуємо в цій заводі. Правда, якщо щось клюне, поняття немає, як я буду доставати. Ну, побачимо. Хороший зацепчик. Пішло якогось корча тяну.
Гляньте, здаля як ондатра. <laughs> Якась тканина. Чиїсь колготи. От скажіть, де отака штука має попадати в річку? І чому? А хто такі тряпки може викидати в річку? Скажете, попали не спеціально. А як не спеціально вони мали попасти? Просто кусок ганчірки. Я зараз попробую відцепити. Так, ідемо під верби, як каже Сергій, його любиме місце. Але й погодка сьогодні. Тут ця частина річки практично пряма. Пісок берег, з тої сторони очерет. Не глибоко. Пробуємо під очерет і щось зловить. Прибережні все-таки є, хоч уже плюсова температура пару днів. Але перед тим були хороші морози. 2 тижні. Сережа, це тобі не бугрин. Тут не клює на воблери. Тут ні на що нахрен не клює.
Ти на що хочеш.
Може. А може і не клювати.
На блесну таку фірму тут ловив. На що? На жовту рибку силиконову з красним хвостиком.
Так. Поки в змаганнях воблери проти силікона виграла трава.
Ну як хорошо, хороший. Ну для мене це хороший.
Согласен. А якщо зблизька сфоткать, отакі о. Я понял.
Ні, ну такі воно нормально.
Нормально, я понял.
Сантиметрів 42 точно він був.
Ну тут де-не-де є твердяк, але я пропоную тут попробувати. І судака я точно ловив і не одного перед шлюзом. Там є затоплений міст.
Перед шлюзом де глибина?
Ну, трошки далі. Там є шлюз і твердяк такий, твердяк-твердяк.
А, ну да. Ми були там з тобою колись.
Я пару раз ловив.
Чи ми були перед цим?
Ні, ми були перед, не доходя до того місця.
А. Ну давай.
Глянь, такий вітерець на річці.
Хвиля місцями з гребнем. 2 часа отходили, риби не бачили.
Повний ноль.
Повний ноль. Така зимова рибалка. Йдемо тепер, йшли нижче по течії, тепер підемо проти течії. Підемо поп'ємо чайку, у мене є.
Я так само взяв.
Все, підемо далі. Обміліла прям дуже-дуже. Дивіться, от той міст, який я казав, якого було видно тільки пів метра зверху було у нього води, тепер він майже метр зверху. Це означає, що в цьому районі Горинь на метр просіла. Тобто, ось подивіться, що робиться. Води нема, шлюзи опустили. Не знаю, чи тут буде якась риба, тут глибина вже, напевно, метр. Ну, попробуємо. Зараз і течія буде дути, як дурна. Сіли, попили чаю. Пішли почти кілометр по річці, <laughs> згадав, що я не взяв свою сумку. <laughs> Поясну. Отак я вертаюсь назад. Води, до речі, в городі нема. Метр півтора води. Просто капець. Глибина 1,5 метра. 16 грам груз. Ледь держиться дна. Практично не держиться і обхає все одно в русло. Ось так опустили рівень річки. Стала течія як гірська. Пробуємо достукатись до судака. Добрий день. Нічого не каже, каже, де вода поділась. Ну. Коли то давно відкрили шлюзи? Ще з осені. А на що? На зиму? А я ще кажу, для товариша кажу, ходи, я тобі покажу, тут є затонувший міст, кажу, я тут судаків ловив. А як прийшли, то вже він і не затонувший, вже <laughs> так видно. А течія така. А течія така, що вон 16 грам не може втриматись.
Кажуть місцеві, не клює, бо пішло давлення доверху. Може й давлення, а може й тиск. Ну, не клює. Сьогодні за півдня вже майже ні одної покльовки. Шалена течія. Так, смертельний номер для судака. Мандула на 16 грамах. Ось так ось стоїмо. А колись на оцій бровці вже клювали судаки. Що ж, така сьогодні рибалка. Ось біля цього мосту. Води немає. Води, напевно, ну, 1,5 метра в Горині, більше немає, да, Сереж?
Да, рибалка
Течія дуже сильна.
трошки не вдалась.
Я не бачив покльовки і, напевно, Сережа теж.
Я не бачу.
Того не знаю. Дивіться слідуючу, в слідуючій точно має бути риба. Всім щасливо, пока.